У нас зараз мета проекту донести те, що було прийнято Верховною Радою, до активістів на місцях і використати мережу громадських активістів для проштовхування реформ, а не зверху вниз, а знизу вверх.
Громадянське суспільство не є таким сильним, зрештою, не до кінця ще використовуються ці наявні інструменти контролю. І разом з тим для нас важливо сформувати таку собі мережу активістів, які будуть дійсно зацікавлені в тому, аби відслідковувати і контролювати владу.
І от ми хочемо навчити активістів проводити розслідування і взагалі відслідковувати, проводити моніторинг використання державних коштів на місцевому рівні через вісник державних закупівель і через інші відкриті реєстри, і через використання закону про доступ до інформації. З корупцією за останні півтора роки практично єдиним здобутком стало прийняття законодавства так званого великого антикорупційного пакету у жовтні дві тисячі чотирнадцятого року. Антикорупційну стратегію, як я вже казав, прийняли ще в жовтні, і в Кабміну було е, три місяці на те, щоб розробити план дій, як вона буде реалізовуватися. Зараз відбувається затягування щодо вступу цього закону у силу, тому що він мав вступити у дію у квітні, тепер перенесли на перше січня дві тисячі шістнадцятого року. Які на даний момент є основні проблеми з боротьбою з корупцією? Проблема в тому, що законодавство приймається, але воно не виконується, і не виконується через два механізми. Або через відтермінування вступу у дію, як це було законом про прокуратуру, або через внесення поправок, які нівелюють весь прогрес у цій сфері. Крім того, у сфері боротьби з корупцією помітно опір самої системи. Прийняли законодавство, тепер треба використати всі важелі впливу для того, щоб його реалізувати. Перший компонент антикорупційної стратегії – це як все ж таки можна подолати політичну корупцію у радах, зокрема як у Верховній Раді, так і у місцевих радах. У нас є тотальна недовіра до правоохоронних органів і до судів. І зачасту, навіть коли щось, якесь є звернення, все одно все блокується на рівні прокуратури, суду. Справа не йде вперед, але в нас не мета довести це до правоохоронних органів. У нас мета добитися найбільшого розголосу через ЗМІ. Як зробити ефективне законодавство? Треба, щоб невиконання законодавства було завжди пов'язане з покаранням. У нас цього механізму не закладено.
Гражданское общество, оно как бы не сильно требует антикоррупционного
В тому
Женя,
законодательства.
і, і суть на...
я тебя хочу, извини, пожалуйста, приземлить.
Громадське в тому, що, що мало активних.
У нас лучшие законы в мире. Беда только, что они просто не выполняются, потому что к этим законам еще десять нормативных актов. И, то, и начинают рассказывать, а можно вот так, а можно вот так.
Слушайте, если нету,
А если бы добавили в каждом законе по одной строчке, что невиконання цього закона а, влечет за собой сроком до пяти лет с конфискацией, тогда бы виконували совершенно все законы.
ну тогда бы судьи бы.